We've considered an investment capital in the region of $70 million, and the project from inception, construction and operations and maintenance will of course create many, many hundreds of jobs here in the region.
Кроме всего прочего, наша компания планирует инвестировать в этот проект 70 миллионов долларов, что позволит создать новые рабочие места, вместе с тем и решить вопросы экологические, которые существуют в нашем регионе.
З точки зору елементарної людини, яка розбирається в принципах шкільного курсу хімії, шановні презентанти, діоксини якраз утворюються при температурі близько 600 градусів, а не знешкоджуються, як ви написали. Діоксини знешкоджуються при температурі більше 1200 градусів. В даному випадку це є великий ваш недолік у презентації. Друге питання. Ви говорите, що ви будете очищувати в планах ваших лише 70% газів, які будуть уходити. Тобто ви навіть в презентації говорите, що 30% уходящих газів буде уходити без очистки. 30% уходящих газів – це величезна кількість. Дана технологія практично ніде в Європі не використовується. Більше того, я не знайшов доказів того, що ваші фірми побудували хоча б один такий об'єкт.
Утрималось 3. Рішення прийнято. Далі за процедурою нам необхідно затвердити регламент громадських слухань і визначити час на звіт, виступи, питання, відповіді.
У мене є наукова рада, і там є фахівці. Вони подивились, кажуть: "Наталя Максимівна, тут навіть немає деяких питань, які обов'язково повинні бути в ОВНС". І вони не зробили розрахунків, які будуть викиди від спалювання того самого сміття. Незрозуміло, де будуть відбуватися сортування сміття. Ну, пишуть так: бажано, щоб сміття було відсортовано. Ким, чим, де, яким чином, як відсортовано, якими технологіями. Ну, розумієте, ну для мене це дитячий садочок, а не проект.
Мы видим какие-то буклеты, но мы не видим самого проекта. Это первый момент. Второй момент. Действительно, в проекте очень много несогласованностей или в тех материалах, которые нам дают. Они очень часто противоречат один другому.
Нам не говорят об энергетической составляющей проекта. Ведь проект как может, как они говорят, вырабатывать электроэнергию, так и потреблять ее. Более того, потреблять и природный газ на момент пуска, запуска и поддержания стабильной работы. Потребление природного газа тоже предусмотрено в данном проекте. Просто нам об этом не говорят. И таких моментов на самом деле очень много. Самое главное, никто не может объяснить экономическую и социальную составляющую, обоснованность, экономическую и социальную обоснованность данного проекта. Это самое важное. Рабочие места он практически не создаст, это максимум 10-15 рабочих мест. То есть вопросов больше, чем ответов.
Ми дуже вдячні, що в городі Черкаси приїхали інвестори. І ми дуже їм дякуємо. І хай вони будують цей завод, але за городом, за городом і три рази за городом.
Це не вихід сьогодні сказати, нам не потрібен. Нам потрібен цей завод. Але, можливо, допрацювати, можливо, залучити сюди більше фахівців. Тому що, ну, сьогодні хто прийшов? Прийшли люди ті, які, в свою чергу, ну, не обізнані. І по декілька разів доводилося об'ясняти одне і те ж саме, що все-таки це не згорання, це піролізний процес, який не утворює шкідливих сполук.
Відхилити реалізацію інвестиційного проекту. Хто за?